Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему е, е, котра година, продовжуємо далі. І так, двадцять хвилин третього, тобто двадцять хвилин після другої години. Початок it's twenty minutes past two. Так? двадцять хвилин п'ятого. It's двадцять хвилин після четвертої, четвертої години. It's twenty minutes past four. Далі двадцять п'ять хвилин шостого. Тобто двадцять п'ять хвилин після п'ятої години. It's twenty-five, twenty-five minutes past five. двадцять п'ять хвилин сьомого, тобто двадцять п'ять хвилин після шостої години. It's twenty-five minutes past six. Далі двадцять, е, вибачайте, е, двадцять п'ять хвилин восьмого, тобто двадцять п'ять хвилин після сьомої години. It's twenty-five minutes past seven. Розуміла. Половина, half. Половина четвертого, будь ласка. Ну, половина четвертого. Тобто півгодини після третьої години. Так? It's, it's half past three. Пауза. Половина, ой, половина шостого. Півгодини після п'ятої години. It's half past five. Половина восьмого. Так? Півгодини після сьомої години. It's half past seven. Так, це ми вз- розуміло, взяли з вами першу половину циферблата. Тепер беремо условно, це другу половину циферблата. Наприклад, без двадцяти п'яти два. Тобто до е, другої години е, у нас е, остається двадцять п'ять хвилин. It's twenty-five minutes to two. Так, тут нічого не. Далі, без двадцяти п'яти три. Тобто двадцять п'ять хвилин до третьої години. It's twenty-five minutes to three. Далі, без двадцяти п'яти чотири. It's twenty-five minutes to four. Без двадцяти п'яти п'ять. It's twenty-five minutes to five. Без двадцяти п'яти шість. Тобто до шостої години двадцять п'ять хвилин. It's twenty-five minutes to six. Далі, без двадцяти п'яти сім. двадцять п'ять хвилин до сьомої. It's twenty-five minutes to seven. Любі друзі, розуміло це? Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.